За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Запрошуємо вас до перегляду рідної української прем'єр-ліги. 10-й тур на нас очікує. Сьогодні у нас один з розігрівів, один із варіантів дербі, яке чекає на нас в 10-му турі. Розпочинаємо з дербі столичного, де Оболонь сьогодні в себе вдома на Оболонь-арені прийматиме київське «Динамо». Надивилися ми на матчі збірних, фактично півтора тижні відпочивали від клубного футболу. Тепер пора дійсно вирішувати свої справи в чемпіонаті. «Динамо» фактично дуже рано, не знаю, чи можна так говорити, позбавилося тягаря кубкових поєдинків, тому що не так багато матчів, особливо для представників топ-команд української прем'єр-ліги. Зараз же перемикаємося одразу на матч, тому що тут атака вже київського «Динамо». Олександр Тимчик на своєму правому фланзі. Володимир Бражко. Бражко буде виконувати подачу. Ванат! Його удар! Федорівський потягнув. Браво Назарі і так само браво Володимиру Бражку, який виконав цю передачу. А от не браво захисникам Оболоні, які загубили одразу двох футболістів київського «Динамо», тому що там, хоча на одного Ваната йшла передача, в три захисники при побудові своєї атаки грають сьогоднішні господарі. Довга передача на лівий фланг. Тут встигає Тимчик підставити голову. Бражко. Бражко запускає по флангу Ваната. Ваната швидкі ноги. Ванат буде заходити до штрафного майданчика. Треба знайти варіант, куди віддати. Який же підкат. А тут все ж таки м'яч влітає у ворота через рикошети. Але Микола Шапаренко відзначається на 11-й хвилині цієї зустрічі. Тільки но хотів похвалити Ігора Мединського, який повернувся з атакувальної зони в цьому підкаті. Перериває передачу Владислава Ваната, але перериває, віддаючи її на Миколу Шапаренка. Ну і той вже через черговий блок від захисника, але м'яч дезорієнтує Назарія Федорівського і влітає в ворота. Швидкий м'яч забиває київське «Динамо», аби допомогти будувати нову атаку. Ще одна довга передача. Ну, зрозуміло, якщо короткими важкувато добратися до чужого штрафного майданчика, то довгими можна. Тарануха! Його удар і Георгій Бущан також отримує свою першу роботу фактично сьогодні. Зльот пробиває Ростислав, прийняв він м'яч в метрах 24 від воріт. Ця скидка від Тимчика, по-перше, була в боротьбу на Бражка, і Бражко хотів тут знову ж таки і центрбеки підключаються до цієї атаки. Знову високо грає Оболоні, знову десь губить Владислава Ваната. Поки що прапорець не піднято. Владислав забігає до штрафного. Владислав оббігає суперника. Падіння від Ваната і вказує Копієвський на 11 метрів.
Ось так, все дуже швидко, ось так ризик грає проти Оболоні. Ну і одразу ж жовта картка. Добре, що зараз за фол останньої надії немає подвійного попередження. Тому лише жовта та пенальті для Валерія Дубка та Оболоні. Власне, той м'яч був єдиним. Зараз можна подвоювати свою результативність. Ванат на паузі кладе Федорівського в правий кут, а м'яч відправляє ближче до центру. Також на техніці, на спокої все робить Владислав Ванат, і київське «Динамо» подвоює свою перевагу. 2-0. Ну, як розібрали ми на повторі, тут все було по ділу. Офсайду не було, порушення правил було. Глибше пробігти володіючим м'ячем футболістам Оболоні. Тут Бражко. Бачимо, «Динамо» сьогодні дуже чітко працює в оцих відбираннях на помилках суперника. Ванат в штрафному, Ванат, віч-навіч, Ванат! Дубль Владислава! І 3-0 для київського «Динамо». Ну, все як книжка пише, так? І в підтвердження моїх слів, що якщо Оболонь продовжує грати такий футбол, це максимально комфортний футбол для Владислава Ваната. Ризикують пивовари, ну і за 30 хвилин пропускають 3 м'ячі. Знаєте, чимось це нагадує матч львівських Карпат та Шахтаря. Ось там також колектив Владислава Лупашко вирішив пограти в відкритий футбол проти гірників і так само отримав. А зараз Владислав Ванат, шанс на хитрик, Ванат, порожні ворота! Це стійка? Це стійка чи Вітенчук? Ні, здається, стійка, бо Назарій Федорівський збирається вводити м'яч від воріт. Золота нагода забивати третій для Ваната. І тут, здається, знову ж таки на тоненького, але вкотре, мабуть, не було положення поза грою. На його рідній позиції в опорній зоні там відкривається Дубінчак, отримує цю передачу знову в лінію, намагається повертатися захисники Оболоні. Передача на Буяльського, Буяльський на лінії штрафного обігрався з партнером. Дубінчак, м'яка передача, Буяльський удар, але не настільки сильний, аби Назарій Федорівський якісь мав проблеми тут з ним. Втім, ще й офсайд було зафіксовано, здається, ще при першій передачі на Владислава Дубінчака. Підкрутка буде в ворота. Бущан фактично з воріт витягує. Ну, крок вперед то зробив, але м'яч дійсно туди закручувався. І завдяки тому, що має право, на щастя, в футболі голкіпер грати руками, зараз Бущан цей м'яч забрав. А контрвідповідь від київського «Динамо». Підключення Караваєва. На нього йде передача. Караваєв битиме! Ось так удар залітає в Олександра Караваєва. <laughs> Ну, і цікаве святкування від Олександра на спокої. Вкотре Після того, як атакувала Оболонь, буквально через кілька миттєвостей м'яч опиняється в їхніх воротах. Максимально ефективне сьогодні «Динамо» саме в контратакувальній грі. Ну і тут зразково було чергова кількісна перевага. Знову вилітали просто на ворота Назарія Федорівського динамівці. Олександр Караваєв. Не так часто він виходить в УПЛ. Розігрує Оболонь, передача низом, а це домашня заготовочка. Близніченко! Близніченко прострілив і в свої ворота Тарас Михавко. Оболонь повертається в гру, хочеться так сказати, задля інтриги до цього матчу. Але як же розіграли, брав, оце точно можна називати, як книжка пише, тому що це вже було намальовано на багатьох чернетках і було багато разів розіграно на тренуваннях Оболоні. Про те, що свою дуель Денису Попову він програв, а зараз яка нагода одразу ж таки в Ляха виникає. Тарас Лях забив один з м'ячів в тому поєдинку. Перший м'яч там Оболонь перемагала по ходу матчу з рахунком 2-0, але не втримала перемогу, 2-2 було. Шищенко був задоволений тим результатом. Динамо атакує. Бражко! Бражко! Його удар і п'ятий влітає! Влітає таки п'ятий. Володимир Бражко, ну його удари з дальньої дистанції. Це вже щось настільки звичне, що особливо й не дивуєшся. Ми вже бачили, як Бражко із центру поля забивав. Тому ось з дуги штрафного майданчика. І атака «Динамо» розвивається далі. Дубінчак. Поруч з ним є Брагару. Максим Брагару під праву підлаштовує. Пробиває Максим Брагару. Далеко від дальньої стійки пролітає цей м'яч. Підключення Курка до цієї атаки. Дочекався завершення Віктор Копієвський і дає фінальний свисток. 5-1. 5-1 ось таким видалося в нас київське дербі. За результатом розгром, але за грою все дуже-дуже цікаво виглядало.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.